Значить, закопали ми хрест з Божою ласкою, з Божою допомогою. Я хочу скласти щиру подяку всім тим людям, які трудилися, тому що хрест то є вже завершальний етап. А зробилося, як ви бачите самі, дуже і дуже багато за той період часу. В першу чергу я хочу скласти подяку, коли починалася ту праця, значить, Прокоповичу Теодору, вон там стоїть, його бригаді, от, і нашим людям, які були той, коли я заказував, що з пеньками треба поприходити, повикочовувати, бо то починалася тоді праця то та з тим всім. То, значить, от, і, значить, е- треба було ті пеньки того, потім браму, пліт і так далі. То що, от, то і Штибель Михайло, маніпулятор, от, і Сахаревич Іван трактором прицепною, і люди тут всі трудилися то на самих порах, на самих початках, бо треба було підготовити, значить, підготовити площу відповідно, і треба було привезти пісок. О, Романюк Василь і Заткий Володимир попривозили пісочку. От, це перший етап такий, що люди вкладали працю. От, люди вкладали працю. Потім ми, коли вже то, то все підготовили, тоді, як ви знаєте, от, е- зачалася брама, е- е- і зачи, зачали класти бруківку і ставити браму. Ну, як ви знаєте, трудилася бригада Каліновського Олега і хлопці, їх тут нема, але їх треба згадати. От, і е, значить, коло брами трудилися наші люди Сколіш Дмитро, Кучерко Ярослав, Лучкевич Михайло, е, Новосад Василь і багато інших. Я так лише тільки то, бо всіх, кого пам'ятаю, то, то пам'ятаю, от, а, але за решта прошу, значить, о, от, вибачати. Ну, і возили пісок, то вже теперка, вісім машин привезли пісок Супрун Василь і е, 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 Романюк Василь знову трудився. Ну, теперка їздили до лісу, треба було, як ви бачите, до того хреста, треба було дуба дати. Прокопович Теодор опять приключився, до, прилучився до тої справи, Лищ Володимир, Масло Павло, Щур Іван. От. Обрізали, треба було на бригаду, наче завозили. Бригада Рибака Василя і бригада Середніцького Ігоря. Обробляли хрест, робили ту красоту, то прекрасно. Наші, наші хлопці Легкий Богдан, от, Мартинюк Богдан і Штибель Павло. Малював той хрест Кручкевич Михайло. Копав яму, табель, значить, табель Михайло трудився, то то все. Ну і Коли зробили той хрест, помалювали, треба було піску. От, привезли вісім машин пісок, ну тут приходив. Я заказав людей, але знаєте, трошки тако подивився. От, Бурак Ярослав з паличкою бідний, приліз, каже, отче, та мені близько. Ну, а де молоді? Що такий старий чоловік з паличкою, він прийшов розкидати пісок. А молодих мало. Йому допомагали наш Ярошевський, о, Мішо, от, во, Волошин Ігор, Щур Володимир хлопчина, от, Скаліш п'ять Дмитро, от, і, значить, і Щур, я вже за Щура Славка не балакаю, бо він при кожній, при кожній події. От, ну, але то не тільки та справа. Як ви бачите, було, зробили ганочок, треба було і забетонувати, люди робили. От, потім прикрашували, при, значить, клали плитку. От, е, Волошин Юрій і Штибель Василь клали плитку. То, значить, то ще тако, от. Ну, але робилося то що? Грінка Павло Дзвідницю і багато інших. Потім, я вже не кажу за нашого лісничого, за наших підприємців. Це все робилося, розумієте, там за могорич, як ми кажемо. За могорич. Гроші ніхто не брав. Гроші не, не брав. Навіть, як я вам казав, вже, вже голосили не раз, що дошки жертвували за дяку. Ну, розумієте, багато колосальної праці піднесли. Я всіх поіменно так, знаєте, згадати не, не годен то все. Але всім тим людям, які вклалися, які сьогодні, от хлопці, носили, трудилися тут, закидали і так далі. Всім вам, ті, які приклалися до того, щоб завершити ту справу, щоб жіночкам, які покупили ті куточки, які поплели ту що, які вчора прийшли, які зупиняли мене, отче, порадитись, як зробити, щоб то все, бо ми то все. Подивіться, скільки тут то все колосальної праці, і зараз, зараз будуть робити хрест, класти до хреста ще, значить, драбинку і то все робити. Я хочу всім, всім від щирого серця побажати всього найкращого вам на многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Літа, многая.
Ну і як буде Божа ласка і будете дружні, то доробимо ту всю справу, докінчимо ту все, щоб наше село нічим не було гірше від інших сіл, а може навіть і краще. Але кажу, як буде дружність. Як не будете, значить, аби хтось, а не я. Аби хтось, а не я. Якщо, якщо тако, от не будете так поступати, то багато дечого поробимо. Все, слава Ісусу Христу! Можете підходити до Христа, цілувати і з Богом. А тоді вже, значить, лишайтеся, вбирайте, робіть, дівчатка. От. А я мушу йти, бо мене ніч не зроблю.
Що я казав?